З Новим роком, Україна! З Новим роком, Україна!
Хочу в першу чергу привітати людей, які разом зі мною виїхали з Криму, не зрадили батьківщину. Я думаю, вони зробили правильний крок. Хочу побажати, щоб покращилась політична ситуація і наш економічний стан, щоб ми стали краще жити, закінчилася війна.
Хочу привітати Україну з Новим роком, побажати в новому році, щоб все було краще, ніж в старому. Всім людям щастя, здоров'я і миру, саме головне миру. А також хочу привітати свою родину, жінку Тетяну і дітей Анатолія і Альону.
Я, Олександр, хочу поздравити Україну з Новим роком, побажати щастя, здоров'я, всього найкращого і миру на землі, особливо миру на Україні. Перемога за нами. І передати також хочу е, привіт своїм друзям, знайомим і побажати їм всього найкращого. Щастя, здоров'я, всього найкращого вам. Слава Україні!
Меня зовут Юра, я хочу поздравить всех с Новым годом, сказать, что все будет здорово, все будет хорошо, мы победим. Хочу передать своей жене, ребенку, маме. Со мной все здорово, все будет класс. Я вас люблю.
Я хочу привітати місто Полтаву, всіх своїх співробітників локомотивного депо Т Ч п'ять, з ким я працював, саме те Білики, де я проживаю, всіх своїх друзів, родичів, матір, та свою дівчину Олю з наступаючим Новим роком, побажати всього найкращого.
Цей рік приніс на наші долі багато випробувань, але я вважаю, що вони лише згартували нашу націю. Я бажаю всім братям-українцям в наступному році не втрачати надію і прикласти максимум зусиль для того, щоб ми перемогли. Ми доказали своє право на гідне життя і зробимо все для того, щоб наші діти мали щасливе майбутнє. Передаю привіт своїй коханій дружині, своїм батькам, рідним. З Новим роком, Україна!